Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко та Микола Бокован. Головував Сергій Порчерян. На початку засідання голова постійної депутатської комісії зазначив, що актуальна раніше проблема щодо функціонування сміттєвого полігону поблизу Деївської гори, яке не мало відповідних дозволів для роботи, майже вирішена.
На сьогоднішній день я збирав з різних е, істочників, і сьогодні мені там підтвердили, ця е, компанія не працює. Можливо, там десь хтось щось і складає тихенько, але на сьогодні, ну, це, е, в цю ситуацію ми теж, я думаю, візьмемо під контроль і на сьогоднішній день <clears throat> вивчаємо можливість, як вже ви знаєте, встановити е, відеофіксацію щодо хто заїжджає на територію цього підприємства.
Надалі члени комісії заслухали доповіді стосовно виконання наданих доручень відповідним структурним підрозділам під час минулих засідань. Основні питання стосувалися стану земельних ділянок, на яких планується будівництво. Особлива увага була приділена технічному стану будівельного крана, який розташований на земельній ділянці в одному з дворів Кременчука. Як зазначили члени комісії, ця спецтехніка може нести загрозу для здоров'я і життя мешканців навколишніх будинків.
Він не працює, не будує нічого? Не будує. Раз він каже, а раз він не будує і Держпромгірнагляд не може надати на непрацюючий кран довідку, то хай тоді демонтує, хай визначиться.
Коли ми кажемо про те, що стоїть, стоїть конструкція, об'єкт підвищеної небезпеки серед двору, то він все одно складає небезпеку і він розташований на об'єкті будівництва. Те, що він сьогодні не використовується по за призначенням, але він змонтований, він не в транспортувальному стані, він не відскладований десь на складі, він на будівельному майданчику.
Тож це питання стоїть на особистому контролі комісії та у майбутньому будуть вжиті заходи щодо знешкодження потенційної загрози. Надалі депутати розглянули ряд питань, що стосувалися продовження термінів оренди земельних ділянок та надання дозволів, пов'язаних з цими земельними ділянками фізичним особам та підприємцям. Загалом одинадцять розглянутих сьогодні питань будуть передані на подальший розгляд сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.